Я знову купив п'ять випадкових ключів для Steam, і це вже друга частина, в якій я граю в ігри та пишу на них огляди. Якщо ви не бачили першу частину, то обов'язково подивіться її. Розпочнемо. Я вставляю код і активую його, і ми отримуємо гру під назвою Evening Vibes. Ось вона. Що це за обличчя? Вже з прев'ю можна сказати, що ця гра буде десять з десяти. Гаразд, я встановлю її. Ось вона, давайте запустимо її. Головне меню виглядає погано. Я зменшив гучність і запустив гру. Я з'явився десь на вулиці, озирнувся і побачив чорну цятку. Тож я вирішив піти в іншому напрямку. Виявилось, що я зробив коло і прийшов до цієї дівчинки. Вона запитала мене, чи я не бачив її маму. Я зробив озвучку трохи голосніше. Я сказав, що не бачив.
No.
Тоді вона почала розповідати мені про те, як вона загубилась, але потім з'явилось біле світло. Вона побігла до нього. Що це? Сподіваюсь, з нею все гаразд. Я знайшов її кросівок.
Penny.
Озвучка просто жахлива. Я пішов за тими білими цятками і дійшов до закутку, а потім щось впало. Хто це був? Йди сюди, я тебе знайду. Я взяв інший черевик і почав щось шукати.
Penny.
Повернувся на вулицю, де вперше зустрів Дженні.
Buddy here?
Там стояв стіл з головою. Дженні, це ти? Га? Що сталося? Впізнала. Я підійшов до цього чоловіка і розповів йому про стіл.
Are you looking for someone?
Він сказав, що в мене галюцинації. Коли я обернувся, там нічого не було. Я намагався поговорити з ним, але він був зайнятий.
I have to go. I don't have time to time to talk.
Кілька разів. Потім я побачив дівчинку і підійшов до неї. Вона хотіла, щоб я допоміг їй вибратись. Ми трохи поговорили, а потім вона попросила принести їй їжі та води. Добре, я принесу. Так, цей хлопець дуже зайнятий. Тоді я пішов на пошуки їжі, але єдине, що я знайшов, була ця біла сфера, яка мене вбила. Я лежав якусь мить, поки не з'явився екран відродження. Я відродився біля того хлопця. Я мав знову поговорити з дівчинкою. Я подивився на кулю. Я продовжував шукати і знайшов кружку і пляшку з водою. Я спробував дати їй це, але вона хотіла їжу разом з водою. Через кілька хвилин я знайшов тарілку зі спагетті. Коли я повернувся, її там вже не було. Я спробував запитати цього хлопця, де дівчина, але він зник.
Who else are you? Where is Penny?
Так. Я пройшовся по локації, знайшов жінку, поговорив з нею і знайшов цього хлопця. Я намагався поговорити ще й з ним, але він не хотів. Я думав, що ти дружелюбний. Він пограв мною у футбол. Після погоні я отримав досягнення, з якого зрозумів, що то був демон. Потім я знайшов голову Дженні. Вона сказала, що я її прикінчив і що я брешу. Вона повторювала це знову і знову. Забирайся з моєї голови. Припини, я сказав. Я намагався щось знайти. Я підійшов до того місця, де стояв той білий, і коли я обернувся, він все ще там стояв. Я спробував поговорити з ним, але він не захотів. Я не знав, що я шукаю, тому через хвилину я зайшов на YouTube, щоб знайти рішення, і це була книга, яка лежала на лавці. Після цього я знайшов велосипед. Погляньте на цього красеня. Він був злий на мене. Я поштовхав його в інший бік. Тоді почали з'являтися сходи. Діставшись до вікна, я поговорив з кимось, хто там сидів.
How the hell did you?
Потім я спустився вниз. Гравітація доволі сильна, ще більше бродіння.
Я знайшов ту жінку, вона розповіла мені про демонів і бла бла бла. Потім білий хлопець вкрав її і пройшов з нею крізь стіну. Агов, чоловіче, поверніть її назад. Після цього я знайшов розірвану на шматки плюшеву іграшку. Я зайшов у цей закуток, а коли обернувся, там стояв той дядько. Після розмови з ним він побіг в стіну. Мені довелось продемонструвати свої навички паркуру, щоб вибратися звідти. Я вирішив поговорити з білим. Тоді він показав мені шлях до дверей, які я знищив. Вони розчинилися чи що? Почався дощ. Після чергової секції паркуру він знову з'явився. Я спробував вибратись звідти, але не зміг. Після нудного монологу я з'явився в тому місці, звідки починав. Я думав, що це кінець, але після розмови з дівчинкою зрозумів, що це не так. Я підійшов до жінки, вона була розлючена тим, що я не прийшов на вечерю. Вона була настільки розлючена, що стала чорною. Тоді білий убив мене ззаду. Мені довелося бігти, допоки я не прийшов сюди. Тут я міг піднятися, той демон божевільний. Він стояв навпроти мене. Ще один дивний дощ. Почали з'являтись коробки, щоб я міг вибратись звідти, але я застряг у них. І все закінчилось тим, що я випав за межі мапи. Я намагався повернутись на карту. Я вже думав покинути гру, але після ще однієї спроби я нарешті зробив це. Після довгих розмов і біганини я закінчив гру. Дівчинка сказала, що покличе на допомогу, але з мене було досить, тому я просто стрибнув у цю штуку. Час для огляду. Важко щось сказати про гру, бо вона була багата на баги, дивна історія з незрозумілим сюжетом. Я не рекомендую її і публікую. Отже, це перша гра. У нас попереду ще чотири. До другої. Давайте просто активуємо і отримаємо Survive in Space. Мої очікування не такі вже й високі. Давайте просто запустимо її. Після кількох хвилин білого екрану вона закрилася сама. Ем, що це? Я спробував запустити його з режиму великого екрану, але те ж саме. Я навіть спробував з головного екрану, але результат той самий. Тож мені довелось написати рецензію, але писати її було ніде. Тож я вирішив поскаржитись на гру. Отже, це шахрайство. Я написав, що гра не запускається. Це вже другий раз, коли мене обманюють на другій грі. Сподіваюсь, інші ігри будуть хороші. Отже, що ми отримаємо з третього коду? Ми отримаємо гру під назвою Smithy. Ось її сторінка. Давайте просто запустимо її. Опинившись у підземеллі, я побачив верстак і цю панду, яка змінювала мені зброю. Я пішов поза екран, провалився кудись в печеру з кажанами, від яких почав відстрілюватись. Пройшовши весь рівень, я перейшов на другий. Цього разу там була вода, яка сповільнювала мене, але насправді все було так само. На п'ятому рівні з'явилися щури. Я пристрілив кількох з них і на цьому ж рівні знайшов коробку з золотом. Проклавши шлях до виходу, я продовжив до шостого рівня. Цього разу там було кілька літаючих очей, які могли стріляти в мене. Я намагався перемогти їх, але врешті-решт помер. На базі я змайстрував ракетницю і пішов її випробовувати. Вона стріляла ракетами, як несподівано. Програвши трохи більше, я був готовий написати відгук. Я думаю, що гра Не така вже й погана, але вона дуже швидко набридає. Це позитивний відгук, і я його публікую. Що ви думаєте про цю гру? Чи правильно я її оцінив? Напишіть свою думку в коментарях, і ми перейдемо до четвертої гри. Готові? До наступної. Вставляємо код, підтверджуємо і отримуємо Deep Despair Remastered. Запускаємо її. Там були два вибори. Я вибрав один з них і запустив його. Я спробував зробити гру повноекранною. Після п'яти хвилин не було досягнуто жодного прогресу. Ці налаштування не працюють. Я зробив так, щоб вона виглядала нормально, але в неї було неможливо грати. Тому я запустив іншу версію. Принаймні, вона була повноекранною. Я створив свого персонажа, світ і увійшов у нього. Графіка трохи занадто піксельна. Я знайшов кілька сходинок вниз, після чого опинився в цілковитій темряві, тож просто повернувся назад. Я наробив трохи деревини і знайшов вівцю з Minecraft. Я вбив її, а потім захотів пограти в іншу версію. Мені довелося грати у віконному режимі. Я не фанат цього типу піксельної графіки. Я отримав трохи дерева та ресурсів, і мені цього було достатньо. Тому я вирішив написати відгук. Я написав, що гра погана і краще пограти в Терарію або Minecraft. Це негативний відгук. І публікую. Це все для цієї гри, але в мене таке відчуття, ніби я повинен дати цій грі другий шанс. І я це зроблю. Отже, я відновив налаштування за замовченням і почав грати. Я знайшов механіку ремесла, але для створення верстака мені потрібна була деревина, якої в мене не було. Я спробував зробити його з колод, але нічого не вийшло. Я грав, збирав ресурси, створював нові світи, поки не вирішив поставити колоду і зламати її. О, нарешті дерево. Я створив верстак, піч і кілька смолоскипів. Потім я вирішив спуститись під землю. Там було багато каменю, який я почав добувати. А ще там були монстри. Я почав відчувати голод і втрачати здоров'я. Тож я вирішив вбити кількох із них, щоб отримати трохи їжі. Але це була погана ідея. Я помер. Я був готовий переписати мій відгук. Я написав про те, що в грі важко розібратися і що налаштування не працюють належним чином. І зберіг зміни. Перейдемо одразу до наступної гри. Після активації коду ми отримуємо гру під назвою Drawful два. Ось вона. Запускаємо її. Я чув про цю гру раніше. Це дійсно хороша гра для вечірок. Я створив лобі, зайшов у нього і щось намалював. Я вирішив зайти на свій Discord сервер, щоб знайти людей, з якими можна було пограти. Але там були тільки я і доктор Ренольд. Це сумно, що я не зміг пограти в цю гру, але можливо, ви зможете зайти на мій сервер, щоб ми могли пограти її разом. Мало не забув, що мав написати рецензію. Це досить весела гра, якщо у вас є друзі, і її опублікувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться, щоб я міг бачити, що вам подобається цей тип контенту. Дякую, що додивились до цього моменту. Я дуже це ціную. До зустрічі у наступному відео.